Так, і е, знімаємо мішечок по піжамкам. Е, е, мішечки, ну, ну, вони не дуже схожі між собою, але кожен мішечок по-своєму класний. Тому давайте будемо дивитися, що тут маємо, що тут є. Ось така PlayStation класна. Е, що класно, що піжамки ще є на довгі рукавчики тоненькі всі, і є більш такі літні. Так, це щось одне, напевно, попалося. Подивимося, може там попадеться. От. Ну, е, в основному вони всі, це йдуть пари. Це йде саме пари, але, як бачите, десь одна якась дві одиниці може попастися е, без, без пари. Фабричні комплекти. Е, це у нас Сонік, хлопчик, ось так гарно PlayStation складений, малючок літній. Ще он Сонік. Бачите? Так, Стіч, це літня піжамка, по-моєму. Так, це у нас іде що? Це у нас іде просто така класна півтора-два рочки. Такі. Ось. сім-вісім рочків. Це у нас що? Це у нас... Ага, це така з трактором класна, але е, теж на довгий рукавчик. Динозаврики такі. М, така. Так. Всі дуже, бачите, яскраві, класні. Це у нас павук. Так, що у нас тут? Тут у нас е, така для підлітка, бачу, є. На манжетики, малючок такий класний костюмчиком. Так, це вже літні костюмчики може бути. Ось такі. Так, вам видно добре? Може, трошечки так підтягну. Е, це в нас Майнкрафт. Це щось ігрове. І це PlayStation. Так, це у нас дівчинка. Дуже класно. Далі Стіч. Це у нас з шортиками такий комплектик. Футболочка. Так, ну навіть, навіть, бачите, навіть складені більшість обережно, так більш-менш. Так, літній такий костюмчик буде. Це у нас Маріо. Ага, це, до речі, комплект. Штани, бачу, йдуть, ідуть. І е, дві кофточки. Да, такі, бачите? Маріо класно, яскраво. Далі ще Майнкрафт. Ще така на підлітка. До речі, тут багато хлопчика. десять одинадцять. Дивіться, які вони всі класні. Дивіться, прямо так от складені гарненько. Майнкрафт — це взагалі класика. І вік класний, бачу, дев'ять-десять рочків, десять одинадцять. Вони навіть, бачите, як ростовочка йдуть, десять одинадцять. Ну, тобто, не, не прям ростовочка, але можуть бути розміри різні. Так, поки бачу, що тут мало малючка, може ще буде. Так, ось така класна піжамка на дівчинку. Актуальний принт. Воно може бути як одяг для дому. Так, щенячий патрульчик. Так, тут щось у нас таке пішло. Ага, це у нас а, ночна рубашечка така, дуже класна, можна літні платочку. І тут бачу їх отак, от прямо, бачите, їх прямо стопочка йде. Ну, по розмірам вісім дев'ять, дев'ять десять, сто сорок, дев'ять десять. Ну, ось, але ж які вони класні. Такий комплект піжамок, чотири п'ять. Так, Hello Kitty, чи що це? Така на дівчинку класна. Тут Стіч пішов, е, такі для малючка комплектики, бачите? Ще така класна. Так, це з шортиками у нас. Це трошечки, от, бачу, малючок пішов літній. Так, що у нас тут ще? Футболочка, шортики, така піжамка на хлопчика. Тут також ціла стопочка. Так, бачите, як класно складно. Ці літні, вони йдуть взагалі як костюмчики літні. Так, Майнкрафт.
Е, Ну, бачите, всі яскраві, всі класні, всі принти. Це взагалі можна футболка, шорти. Е, Футболочка, шортики. Сонік. Прям дивіться, теж такі костюмчики з шортичками. Такий Сонік. Так, не хочеться їх всі так відкривати, хочеться їх потім гарно скласти. Такі літні. Літня. Це також Гарвард. Це така на довгий рукавчик. На довгий. Стіч. Е, Такі принцески. Стіч літня буде. Так, що ще тут є? Е, така ж. Бачите, трошечки малючка ще попалася. Але так бачу, що тут, до речі, небагато малюка. Тож, хто хотів, можете брати. Така Star Wars, чи що це? Так, це комплектики такі. Ось. Вони, певно, якось так аж, бачите, було з цим. Так, далі ще якась стопочка. Ось такі в PlayStation на короткий рукавчик з шортиками. Так. Ось такі яскраві для дівчаток. Якісь, бачите, тут, коротше, ось такі різні. Так. Це в нас що? Це в нас така. Це літній костюмчик іде. Так, що тут? Якісь динозаври комплект. Навіть не знаю, що це піжамка, бо тут бачу дві футболочки такі йдуть і шортики. Так, така. Сонік. Це ще така на одинадцять-дванадцять, дівчинка. Ой, бачите, яке воно. Стіч. Стіч. Це іг- іг- ігриці. Така якась яскрава теж піжамка на дівчинку. Ця класна пандочки теж. Так. Така. Така. Класні. Ну, коротше. Хлопчик, Сонік. Малюка тут небагато. Так, трошечки буквально ще. Така. Сонік. Такий дівчинка-хлопчик літній. Костюмчик такий малючок. Два-три рочки. Бачите, на різних розмірах. Така ще прикольна. І що ж тут за шкарпеток попався один? Ага. PlayStation. Це попалося просто то не шкарпетка. Так, така русалочка і така ще дівчинка. Ось такий мішечок. Кому цікаво, замовляйте.